З вересня по грудень цього року нідерландські винищувачі F тридцять п'ять знову патрулюватимуть польське небо і, зокрема, захищатимуть шляхи постачання допомоги Україні у Польщі. Про це напередодні заявив прем'єр королівства Нідерланди Дік Схоф після того, як міністри оборони двох країн підписали новий меморандум про оборонну співпрацю. Угода служитиме реальному мілітарному зміцненню Польщі і всієї Європи. Вона передбачає спільні навчання, посилення обороноздатності та обмін досвідом щодо використання найновішої техніки. Йдеться, зокрема, про F тридцять п'ять, Apache і Patriot, які є на озброєнні королівства Нідерланди.
Dat het beschermen van onze veiligheid ook betekent dat we Oekraïne moeten blijven steunen.
На знак нашої відданості справі спільної безпеки і політики стримування від вересня до грудня Нідерланди знову розмістять в Польщі певну кількість літаків F тридцять п'ять з ціллю охорони польського повітряного простору.
En ik wil dan ook mijn grote waardering uitspreken voor het omvangrijke Pools aandeelpakket. Polen is net als Nederland wereldwijd een van de stevigste steunpilaren.
Ці зусилля йдуть в парі з переконанням, що оборона нашої власної безпеки означає збереження підтримки для Є С.
En het is goed om te weten dat wij ook op dit vlak nauw samen blijven. Daarnaast verwacht ik dat er ook nog volop mogelijkheden liggen voor het Nederlandse en Poolse bedrijven om gezamenlijk bij te dragen aan sterke en stabiele leveringsketens in de defensieindustrie.
Підписання меморандуму дозволить Польщі і Нідерландам спільно вести мову про зброю та оснащення, військову технологію, логістику і навчання військ, наприклад, у форматі спільних тренувань.
Want alleen door samen op te trekken
Holandia i Polska mają tutaj bardzo zbieżne stanowisko we wszystkich właściwie kwestiach i nasza współpraca dała siłę i sporo możliwości Ukrainie, aby nadal bronić się przed rosyjską agresją.
Нідерланди і Польща мають дуже схожу позицію в усіх питаннях, і наша співпраця дала сили і багато можливостей Україні, аби вона могла і надалі захищати себе від російської агресії. Дякую за це, оскільки збереження суверенної України безпосередньо є питанням безпеки Польщі.
Także dziękuję za to, bo jak wiesz, tutaj w Polsce dla nas.